Вас вітає RASK ІнАгро, розробник програм для агробізнесу. Розглянемо розділ «Транспорт» програмі BAS АГРО Бухгалтерія. Для початку перевіримо налаштування. Заходимо в головне, параметри обліку Інагро. На вкладці «Транспорт» вказується склад обліку палива в баках. Це буде один загальний склад для всіх наших транспортних засобів та сільськогосподарської техніки. Для працівників за договорами ЦПХ вказується вид розрахунку подорожніх листів за договорами ЦПХ, вид розрахунку доплата за класність за договорами ЦПХ та вид розрахунку для додаткової зарплати за договорами ЦПХ. Якщо ми хочемо відокремити додаткову зарплату по шляховим листам, вводиться вид розрахунку для додаткової зарплати. Дане налаштування діє повністю для всіх наших організацій, які заведені в базу конфігурації. Наступне налаштування – облікова політика Інагро. На вкладці «Зарплата» вказується, чи доплачуємо водіям за класність, чи ні. А на вкладці «Випуск», вкладка «Випуск продукції транспорт» вказано випуск продукції автотранспорту, підрозділ випуску автотранспорту, номенклатура випуску кілометрів, номенклатура випуску тоннокілометрів. На вкладці «Випуск продукції сільгосптехніка» вказується підрозділ випуску для сільгосптехніки, номенклатура випуску гектарів і номенклатура випуску умовних гектарів. Класність водія вказується в регістрі відомостей відомості про водія. Доступ, заходимо в кадри, співробітник, відкриваємо співробітника водія і переходимо у відомості про водія. В даному запису ми бачимо період, це початок дій даного запису, фізичну особу та клас водія. Наступний довідник – це моделі і марки автотранспорту. А в даному довіднику зберігається повний перелік всіх моделей для вантажних та сільськогосподарської техніки та легкових автомобілів. Для прикладу, якщо це вантажне авто, вказується найменування, вказується вид техніки автотранспорт, тип техніки вантажне. В табличній частині пальне вказується перелік пального, яке використовується даним транспортним засобом. Якщо їх декілька, вказується декілька пальних, але одне робимо по кнопці «Зробити основним основним» і коефіцієнт перерахунку до основного пального.
Якщо це сільгосптехніка, тоді в довіднику моделі марки автотранспорту вказується вид техніки сільгосптехніка, тип техніка, комбайн або трактор. І також заповнюється пальне, по якому їдуть і використовують дані транспортні засоби та сільгосптехніка. Наступний довідник «Основні засоби». А в даному довіднику використовується і буде список повністю всіх наших основних засобів, які є на підприємстві. Але для автотранспортів нам потрібно буде вказати галочку, що це автотранспорт, і вказуємо модель та марку, до якої відноситься даний основний засіб з довідника моделі та марки автотранспорту. Регістр транспортні засоби. А в даному регістрі створюється для кожного основного засобу. Вказується основний засіб, період та водій, який буде автоматично підтягуватися нам в документи, шляхові листи вантажного автомобіля. Вказується інформація про транспортний засіб, норма, тип двигуна, тип кузова, державні номера. На вкладці «Норми та надбавки» ми можемо вказати норму витрати пального на 100 км зимою та літом, а також на 1 годину зимою та літом. Якщо є причіп, ми можемо вказати причіп і вказати норму на причіп. Також ми можемо вказати норму за перевезення на 100 тонн кілометрів, норму зі зниженою швидкістю за підйом та коефіцієнти витрат за містом та по місту. В регістрі сільгосптехніка заводиться для кожної сільгосптехніки. Тут вказується основний засіб, період, з якої починає діяти даний регістр, та водій, який буде використовуватися на сільгосптехніки для автоматичного підтягування в документи подорожній лист сільськогосподарської техніки. Вказується підрозділ та вид транспорту. Можемо вказати агрегат, норму на причіп, коефіцієнт УЕА та об'єм бункера для комбайнів. На вкладці «Технічні дані» заводяться державні номера та інші довідкові інформації для зберігання їх у базі. Наступний довідник – це технологічні операції. Даний довідник є загальний для всіх наших транспортних засобів та сільськогосподарської техніки. Зручно його розділити по папках, щоб було вам краще використовувати якусь окрему технологічну операцію. Якщо це вантажне авто, тоді вказується Найменування, стаття затрат і обов'язково ми повинні зробити вид робіт автотранспорту для того, щоб вказати норму та розцінки для подорожніх листів вантажного автомобіля. В даному регістрі вказується технологічна операція, період, з якої починає діяти дана технологічна операція і даний вид розцінки, марка автотранспорту та марка причепу, якщо такі є. Ми можемо вказати норму витрат на окремий вид робіт і прив'язати його чи то до кілометрів та вказати норму витрат літом та взимку, до години або на якийсь окремий вид робіт чи спецроботу. Якщо ми бажаємо вказати розцінку для зарплати, тоді на вкладці норми розцінки по ЗП ми вказуємо розцінку чи то до години, за кілометр, тонну, кілометр, тонни. Ми можемо їх вказати декілька розцінок для одного виду робіт автотранспорту. Якщо це у нас технологічна операція для сільськогосподарської техніки, тоді переходимо у види робіт сільгосптехніки і робимо запис для технологічної операції, вказуємо період та вказуємо уже марку сільгосптехніки. Якщо є агрегат, вказуємо агрегат. Вказуємо норму витрат пального, можемо його прив'язати до годин, до гектарів чи до виконаного в натурі. Розцінку також ми можемо застосувати до виконаного в натурі чи до годин. Можемо вказати коефіцієнт для основної зарплати. Якщо є помічник, тоді вставимо галочку «Помічник» і виказуємо відсоток оплати від зарплати основного нашого водія на даній сільгосптехніці. Перед тим, як створювати шляхові листи, нам потрібно створити документ оприбуткування залишків палива в баках, якщо такі є. В документі вказується склад, це паливо в баках з параметрів обліку Інагра, транспортний засіб, номенклатура, пальне, кількість літрів. Якщо їх декілька, то буде видно також коефіцієнт і перерахунок до основного пального та ціна. Документ робить рух по проводкам на дебет 203 рахунку, але тільки для складу палива в баках. Якщо нам потрібно ввести 203 рахуночок залишки по іншим складам, тоді це робиться документом введення початкових залишків. Також робиться запис по регістру накопичення палива в ТЗ та показники спідометру та баку по регістру відомостей.
Наступним документом це встановлення показників для транспортних засобів. Ми встановлюємо показники одометра для наших транспортних засобів. Вибирається дата, наш транспортний засіб і встановлюється показник одометра. Робиться запис по регістру, показники спідометру та баків. Як ми бачимо, показники спідометра показуються 20 205 км і показники баку 5 літрів з даних показники для ведення залишків. Після того, як були введені документи оприбуткування залишків палива в баках та встановлення показників для транспортних засобів, ми можемо вже вводити документи подорожній лист вантажних автомобілів. В даному документі вказується автомобіль, місяць нарахування зарплати та водій, який нам автоматично може підтягнутися з транспортного засобу. Заповнення табличної частини роботи можна зробити спочатку через кнопку «Додати» і вибрати з довідника технологічні операції, або по кнопці «Підбір». Нам автоматично підтягуються види робіт автотранспорту для моделі, яка вказана в основному засобі транспортного засобу. Після цього, якщо потрібно, вказуємо причіп, вказуємо рахунок витрат, чи це 23 класу, чи 9 класу. Заповнюємо субконто, в даному випадку підрозділ, номенклатурна група та стаття витрат і податкове призначення. Вказуємо відстань, тонаж, пробіг з вантажем для розрахунку тонн кілометрів. Якщо були спецроботи та підйоми, вказуємо кількість спецробіт та кількість підйомів. Заповнюємо статтю зарплат затрати та вказуємо кількість годин роботи. Розраховується автоматично зарплата та зарплата додаткова, якщо така є, для водія, в якого вказана класність відомостей про водія. Розраховуються витрати палива по нормі. Якщо потрібно редагувати фактичні витрати палива, вказується галочка «Редагувати». Якщо ні, тоді на вкладці «Паливо» вказується пальне видане, те, що було заправлене автомобілю, робиться проводка кредит 203 заправки на дебет 203 склад палива в баках. Давайте її переглянемо.
Ось кредит 203 склад ПММ на склад палива в баках. А також робиться пальне витрачено. Це вже списання зі складу паливо в баках на витрати, які ми вказали на вкладці роботи. Тут вказується загальне пальне по всіх роботах, які були, і вони автоматично пропорційно нормі розподіляться, якщо в нас буде декілька технологічних операцій на вкладці роботи. На вкладці пальне ми також вказуємо податкове призначення списання пального. Якщо це зимова норма витрат, тоді ставимо галочку «Використовувати зимову норму витрат». Якщо хочемо виділити перевитрату палива, вказуємо галочку «Виділити перевитрати палива» і вказуємо рахунок перевитрат. На вкладці «Додатково» вказуються показники спідометру до виїзду та показники спідометру після виїзду. Якщо потрібно перерозрахувати, натискаємо «Розрахувати». На вкладці «Показники баку» вказуються показники баку до виїзду та показники баку після виїзду. Розрахунок робиться, береться показники баку до виїзду плюс паливо видане мінус паливо витрачене. Якщо є додаткові надбавки, вказуються в табличній частині надбавки. Додаються надбавки. Надбавки можуть бути у відсотках або в літрах. Якщо надбавка відсотком, ставимо галочку відсотки і ставимо розмір надбавки 10% до витрат пального. Якщо в літрах, галочка обирається і вказується кількість літрів. На вкладці «Випуск продукції» вкладка заповнюється автоматично, якщо у нас заповнені випуск в обліковій політиці Інагро. Вкладка нарахування. Якщо були зміни на вкладці роботи, потрібно обов'язково після цього перезаповнити вкладку нарахування, натиснути «Заповнити» та «Розрахувати». Заповнюється співробітник, вид розрахунку, періоди, результат – це сума нарахованої зарплати, а відпрацьовано кількість днів та годин, оплачено норми за місяць. Графік роботи даного співробітника та підрозділу, по якому даний співробітник працює.
Якщо в нас зведений подорожній лист і ми не хочемо або нам не потрібно створювати за кожен день подорожні листи, ми можемо вказати галочку «Зведений подорожній лист», і в нам з'являються доступні реквізити, дата з та по. Давайте перевіримо в іншому документі приклад заповнення зведеного подорожнього листа. Як бачимо, даний співробітник працював у нас один день, потім працював ще 2 дня і ще один день. Нам не потрібно було заповнювати 4 подорожніх листа. Ми це все вказали в одному подорожньому листу з признаком «Зведений подорожній лист». Також, якщо наш співробітник працює по договору ЦПХ, ми вказуємо водія, який прийнятий по договору ЦПХ, і нам стає активним документ підстава. І підтягуємо сюди, вибираємо договір на виконання робіт з фізичною особою, даним співробітником по договору ЦПХ. Наступний документ – це подорожній лист сільськогосподарської техніки. Даний документ заповнюється майже ідентично документу подорожній лист вантажного автомобіля. Вказується сільгосптехніка, автоматично підтягується водій, якщо він був вказаний в реєстрі відомостей сільгосптехніка, вказується місяць нарахування. Якщо ми бажаємо зробити зведений подорожній лист, ставимо галочку «Зведений подорожній лист». Добавляємо технологічну операцію через кнопку «Додати» або через кнопку «Підбір». Вибираємо агрегат, вказуємо рахунок витрат, субконто, податкове призначення, кількість годин, вказуємо виконано в натурі гектари. Нам автоматично підтягується зарплата та зарплата додатково, якщо така є. Якщо є помічник для технологічної операції, тоді ми вказуємо галочку «Помічник» і нам відкривається додаткова таблична частина переліком помічників, які є по цій технологічній операції, та їхня зарплата, відсоток оплати та сума нарахованої зарплати. Вказується пальне, на вкладці «Пальне видане», це наша заправка, та пальне витрачене, яке буде списано по даній технологічній операції. А якщо потрібно виділити перевитрату пального, ставимо галочку «Виділити перевитрату пального». На вкладці «Додатково» вказуються показники баку до виїзду та після виїзду. На вкладці «Нарахування» розраховується зарплата для всіх наших співробітників, для водія та його помічників. По кнопці «Дебет-кредит» ми бачимо рух по проводкам. В даному випадку це списання з 233 на 912 рахунок.
Робиться рух по регістрам зарплати, це взаєморозрахунки з співробітниками, та регістри розрахунку нарахування і наград та відображення зарплати в регламентованому обліку. Також робиться ріст по регістру накопичення виконані технологічної операції, де вказано транспортний засіб та технологічна операція та інша додаткова інформація. Витрати організації для розрахунку собівартості та регістр палива в ТЗ. В даному випадку ми бачимо видаток по регістру, кількість палива 30 літрів. І запис по регістру відомостей, показники спідометру та баків, де вказано транспортний засіб і показники баку уже після виконаних робіт. Наступний документ – це документ передача палива. В даному документі він створюється тоді, коли ми хочемо передати з одного транспортного засобу пальне на інший. Вказується транспортний засіб, який здає пальне, та транспортний засіб, який отримує дане пальне. Номенклатура пального, якщо їх буде декілька видів пального, то вказується декілька, кількість літрів і перерахунок до основного пального транспортного засобу, який здає та який отримує. Робиться запис по регістру накопичення палива в ТЗ, видаток по одному транспортному засобу та прибуток по іншому транспортному засобу, та показники спідометру та баків, де змінені показники бака вже після розрахунку даного документу. Наступний документ – злив палива. Даний документ створюється тоді, коли ми хочемо злити пальне уже в склад, тобто на наш склад ПММ. Вказується транспортний засіб та вказується склад ПММ, на який ми хочемо злити. Склад відправник підтягується нам автоматично з параметрів обліку. Вказується номенклатура, кількість літрів, коефіцієнт перерахунку та кількість в основному періоді, кількість в основному паливу і рахунок обліку відправника та отримувача. Робиться рух по проводкам, де вказано кредит 203 паливо в баках і дебет 203 – це склад уже нашої заправки або туди, куди ми зливаємо наше пальне. Робиться рух по регістру палива в ТЗ з видатком і показники спідометру та баку.
Розглянемо звіти конфігурації для підсистеми Транспорт. Звіт «Аналіз видачі пального». Даний звіт виводить інформацію нам по кожному пальному, автомобіль, водію, яка була норма списання, початковий залишок в автомобілі, скільки було отримано пального, скільки було списано пального, а також кінцевий залишок по паливу в баках. Можна зробити відбори по якомусь конкретному виду пального або автомобілю чи водію. Для прикладу ми хочемо побачити, скільки було використано бензину. Формуємо, і звіт виводиться тільки по даній номенклатурі. Якщо ми хочемо змінити структуру звіту, заходимо в настройки, далі розширений, структура. І тут змінюємо структуру звіту. Ми можемо вказати автомобіль, який він пальне використав, або обрати водія чи автомобіля, чи пальне, на наш уже вибір, як нам буде зручно бачити інформацію в даному звіті. Наступний звіт – аналіз автотранспорту. Даний звіт нам виводить інформацію по роботі автотранспорту, а саме автотранспорт, водій автотранспорту, який працював на даному транспортному засобі, яку роботу він виконував, в даному випадку перевезення мінеральних добрив, яку культуру або номенклатурну групу використовували в шляховому листі, відстань, яку проїхав, вантаж, який перевіз, тоннокілометри, які були вироблені даним транспортним засобом, витрати палива по нормі та витрати по факту, пробіг, який був з вантажем, та пробіг без вантажу, відхилена від норми, відпрацьована кількість днів, годин та нарахована зарплата, основна, додаткова та сума зарплат по даним шляховим листам або транспортному засобу. Також можемо вказати відбори по технологічній операції водію або транспортному засобу. Якщо хочемо змінити структуру, заходимо на налаштування, розширений. На вкладці «Структура» ми можемо змінити структуру звіту на те, який нам буде краще виводити нашу інформацію. Наступний звіт – це аналіз сільгосптехніки. Вказується підрозділ «Сільгосптехніка» для відбору по даним звіту.
Ми можемо бачити виконано, скільки було виконано гектарів, чи було виконано в натурі яка кількість, витрати пального по нормі, по факту відхилення від норми, скільки було відпрацьовано днів, годин, а також зарплата. Основна, додаткова, зарплата помічника, якщо вона була, а також сума зарплат по даній технологічній операції. Звіт картка транспортного засобу має два види звіту – автотранспорт або сільгосптехніка. Якщо автотранспорт, то ми робимо відбір по водію та транспортному засобу. Звіт нам виводить інформацію: модель транспортного засобу, кількість робочих днів, скільки було відпрацьовано за певний період, скільки виконано годин, скільки було в русі, кількість ходок, загальний пробіг, загальний пробіг з вантажем, перевезена кількість тонн, скільки вироблено тоннокілометрів та загальний пробіг в кілометрах. Тоннокілометрам, які було вироблено. Пальне, скільки видано, скільки по нормі та скільки фактично було списано. А якщо це вже у нас буде вид звіту сільгосптехніка, тоді звіт виводить інформацію про кількість робочих днів, гектарів, скільки всього годин, паливо, скільки видано, скільки було списано по нормі та скільки було списано фактично. Можемо робити відбори по сільгосптехніці або водію в даному звіті також. Наступний звіт – відомість ЗП по подорожніх листах. Вказується період, водій, а також, якщо ми бажаємо зробити транспортний засіб, формуємо звіт, виводиться інформація нам за кожен місяць. Вказується, скільки відпрацював кожен співробітник годин, на якому транспортному засобі, на якому шляховому листі. Якщо не хочемо бачити цю інформацію, ми можемо в налаштуваннях в структурі змінити дану інформацію. Вказується кількість відпрацьовано годин, відпрацьовано днів, зарплата, яка була виплачена, основна, додаткова зарплата та сума всього нараховано по шляховому листу, будь то сільгосптехніки або вантажного автомобіля. Звіт іде зразу для всіх наших шляхових листів. Наразі все. Підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі всіх змін. Ми регулярно публікуємо всі нові відео по роботі програмі. Дякую за увагу.